Не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани. Леся Українка – це українська письменниця. Їй доля відвела лише сорок два роки життя, але вона встигла збагатити українську поезію. Дівчина не мала ні середньої, ні вищої освіти, але належала до найосвіченіших людей свого часу та була одним з найкращих перекладачів в українській літературі. Леся Українка, а точніше Лариса Петрівна Косач, народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новоград-Волинському в родині інтелігенції. Її мати Ольга Петрівна Драгоманова Косач – письменниця, більш відома під псевдонімом Олена Пчілка. Дядьком Лесі Українки був відомий український вчений професор Михайло Драгоманов. Він інколи підписувався як українець. Саме у дядька Лариса Косач запозичила псевдонім Українка, який з'явився у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, коли дівчині було всього тринадцять. Біографи відзначають холодне і дуже суворе ставлення матері до Лесі. Втім, існує версія, що на той момент, коли народилася Леся, вона була небажаною дитиною. Батько Лесі, Петро Косач, на початку вісімдесятих років перейшов на працю до міста Коваль, а для родини придбав невеликий маєток у селі Колодяжному, це сім кілометрів від Коваля. Там і пройшли дитячі роки Лесі Українки. Леся була другою дитиною в сім'ї. Старшою дитиною в родині був Міша. Крім них, у родині було ще четверо дітей. Маленькою Лариса була яскравим прикладом дитини індиго. В чотири роки вона самостійно читала, в п'ять освоїла фортепіано, в сім почала писати вірші, а в дванадцять її друкували в іноземних засобах масової інформації. Проте старшого сина Мішу мати ставила вище за Лесю. Її довго вважала малорозвиненою. До п'ятого класу навіть не віддавала до школи, а навчала вдома за власною програмою. Аргументувала це небажанням російського впливу на свою доню. Таке ставлення до доньки легко зрозуміти, знаючи характер самої Пчілки. Її боялися навіть чоловіки, а Євген Чикаленко казав: це та баба, що їй сам чорт черевики на вилах подає. Леся також була дуже здібною до музики, старанно вчилася грати на фортепіано. Взимку тисяча вісімсот вісімдесят першого року в Луцьку під час святкування хрещення на річці Стир був сильний мороз. Під людською вагою крига просіла, і маленька Леся опинилася по коліна в крижаній воді. З того часу Лесю почав мучити нестерпний біль у ногах. Пізніше був поставлений діагноз – туберкульоз кісток. Біль перейшов у руки. Після невдалої операції дівчині довелося назавжди попрощатися з улюбленим фортепіано.
У дванадцятилітньому віці Леся Українка переклала на українську «Вечори на хуторі біля Диканьки» Гоголя, що до неї не робив жоден з професійних критиків. А вже в дев'ятнадцять років вона написала підручник для школярів «Стародавня історія східних народів», за яким вчилися її молодші брати і сестри, а також діти друзів сім'ї. Українка ще в підлітковому віці зрозуміла, що усі важливі європейські літературні шедеври варто читати в оригіналі, тому активно почала вчити мови. До двадцяти років дівчина вільно писала і говорила російською, польською, англійською, латинською, грецькою та давньогрецькою, французькою, німецькою, італійською та не довчила в останні роки життя іспанську мову. Перекладала Леся твори Гейне, Гюго, Гомера без словників. Літературна діяльність Лесі Українки пожвавилася в середині вісімдесятих років, коли Косачі переїхали до Києва, і в оточення родини Лисенків і Старицьких вона увійшла до літературного гуртка «Плеяда». Перші стосунки у поетеси почалися, коли їй було п'ятнадцять років. Із Максимом Славинським, який вже був повнолітнім, вони разом перекладали Гейне. У двадцять шість українка познайомилася з другом по хворобливому нещастю Сергієм Мержинським, який довго боровся із затяжними сухотами. Леся, попри свої потреби, доглядала хворого. Також цікаво, що нерозділеним коханням Лесі Українки був Нестор. У батьків поетеси знімав кімнату у Києві грузинський студент Нестор Гамбарашвілі. Леся закохалася в амбітного Нестора, незважаючи на те, що мала вже поруч Сергія Мержинського. Гамбарашвілі відмовив дівчині і одружився на іншій. Згодом і хворий Сергій Мержинський помер у Лесі на руках. Незважаючи на те, що дівчина була поруч, Мержинський не кохав її. У свій останній день при пам'яті він попросив Лесю записати прощальний лист до іншої жінки, що насправді була у його серці усе життя. Справжню суть і глибину своїх почуттів вона вихлюпнула на папір у ніч на вісімнадцяте лютого тисяча дев'ятсот першого року, написавши біля ліжка вмираючого Сергія Мержинського поему «Одержима». Проблеми зі здоров'ям змусили українку їздити в теплі краї. Українка також активно боролася з російським царизмом і була членом українських марксистських організацій. У тисяча дев'ятсот другому році вона переклала українською мовою маніфест Комуністичної партії. У тисяча дев'ятсот сьомому році вона була арештована царською поліцією і з тих пір залишалася під наглядом. У віці тридцяти шести років, за шість років до смерті, Леся Українка таки виходить заміж. Її офіційним чоловіком стає музикознавець Климент Квітка. Офіційний чоловік Климент Квітка був бідний, як церковна миша. Це турбувало династію Косачів. Лякало і те, що новий наречений теж хворий на туберкульоз. Будучи впертою і гордою, Леся відмовилася від фінансової допомоги батьків, що було досить нерозумно в її стані. Климент був молодший від Лесі на дев'ять років. Парубок поступово почав продавати усе, що нажив, від меблів до книжок, аби платити лікування дружини.
Леся Українка померла першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в грузинському містечку Сурамі. Тіло її перевезли до Києва і поховали на Байковому кладовищі. Підсумовуючи творчість Лесі Українки, можна впевнено сказати, що це геніальна донька українського народу. Феномен таланту Лесі Українки полягав у тому, що вона одночасно плідно працювала в різних літературних жанрах. Вся сукупність її творів – це образ ідеальної землі, земного раю, що зветься Україною.